Всем добрый день. Показываю притулочок. Ви бачите барона. Вон там спить Васько. Внизу Белла. Маргоша. Як я і казав, що анонсував, що буде зміни, ми привезли наших от этих чотирьох в притулочок. Ну, Маргошу раніше. От і троїх парочку, Барона, Васька і Беллу. Ми привезли це недавно, на літній період, з квартири. Ну, е, чого? Е, ну, дані котики не прижились в квартирі, вони дуже сумували по вулиці, вони такі вуличні котики, і по них було видно, що вони дуже хочуть на вулицю. Барон ще перед цим втік во двор, ми його еле, його Юля еле спіймала через пару днів, як він втік, щоб завести сюди, ну це нам удалось. Е, і він тут, він від Белли не відходить ні на шаг, куди Белла, туди і він. То зараз не якось не знаю, так то вона обично з нею і ходить. От Васько теж істерика була у нього, як везло. Ну, як вони сюди приїхали, то вони тут, що чувствується, що то їхнє все. Вони тут дуже себе дуже-дуже добре чувствують. Е, ми їх е, поміняли тут, ну, привели в порядок. Я тут також переробив світло. Я сюди привів світло. Тут таке зробив. Таку їм зробив місце для ігор. Зараз, зараз ми що будемо робити? Зараз я вам покажу. Вот мы замовили. У нас есть вот такая будка. Я снял перегородки. Вон она, зараз вам буду показывать. Замовили ми вікно пластикове. І ми зараз будемо робити контейнер, бокс для котиків. Ми тут поставимо вот так. Він буде так відкриватися. У нас буде ще один понбокс на замовлення. Зараз невеликий такий на сім'ю. Це буде на менший. Ну, це він буде зверху стояти того понбокса. Ну, зараз я вам покажу, що буду робити далі. Так, приделали мы тут дырки для воздуха. Внутрь проходив воздух, повітря. Ми будемо зараз замуровувати його вікно. Зараз я буду показувати. Вирізали з поддона такий квадрат. Буде у нас такий платформа. Повітря проходило під низом.
Далі буде встановлено здесь великий понбокс. Ну, зараз дороблюється. А зараз ми поки поставимо цей, буду робити. Ну, вже далі буду показувати. Вікно буду ставити горизонтально, щоб воно нормально прилягло і висохло. А потім, коли вже виставиться, воно вже тоді вже поставлю нормальне положення. Бачите, отвори для воздуха. І от по боках. Так, вот такая річ у нас получается. Зараз стоїть у нас в такому положенні, щоб за, за, з помощью свого веса він прижимався і заклеївся. Ну, от такий у нас буде понбокс. Вже як він висохне, я вам покажу.